Ах, так, мало не забув. Перейшли на другий участок, на другу ділянку, де також садилось 4+, під сажалку, пізня посадка, сорт Ірен. Також вилазить стрілка. А що хотів сказати, в кого є можливість поливу, після виломки стрілки одразу можете давати фосфорно-калійні добрива. Це може бути будь-що, те, що дається під полив. Монокалій фосфат від Яраміли, там прекрасна формула, прекрасна водорозчинність, або це від Валагро, Плантафол той же 5-15-45. Якщо схочете працювати по листу, ну, чисто для заспокоєння, як на мене, ефект там мінімальний, якщо він взагалі є. Я, наприклад, по листу не працюю, а всі добрива даю з осені, фосфорно-калійні з осені і азотні даю з весни у ґрунт. Так що така ще інформація, мало не забув поділитися. Так, друзі, вітаю, 2 червня. Уже масово викидується стрілка на часнику. Тут у нас сорт Ірен. Ми її обломувати не будемо, будемо залишати на повітряну цибулину, тому що сорт доволі хороший, доволі він, як бачите, зелений, дуже сильний. Крупний чесничок в нього. І цілком мінусів, в принципі, я в нього поки не бачу. Ну, дуже класний сорт, хто його вже розпробував, той знає. Відео не про стрілку, не зовсім про стрілку. Про гербіцидний стан вам покажу, стан бур'янів, так сказати. І взагалі, ну, коли ломить стрілку, я думаю, це вже всі знають. Маса, маса відео є на каналі, не тільки в мене. Ну, в двох словах, ви можете, в принципі, хтось каже, от вже вона вилазить, і вже її можете обломувати. Але десь вона така, десь вона така, десь вона ще не вилізла. І хто мене знає, я її обломую, коли вона вже починає йти на закручування. Тоді я її вже починаю обломувати. І це дуже швидко робиться, нема з цим ніяких проблем. Значить, по гербіцидному, по стані ґрунту. Як завжди, дощ нам дуже підпаскудив нашу схему. В принципі, то тут було всього-навсього дві гербіцидних таких основних обробки по всходах, це челенджем. І то після другої обробки буквально там через пару днів пішов дощ. Ну і відповідно, якби не було доща, то ефект був би набагато кращий. Він так хороший, як видно, позалишався тільки осот, і то він такий підуставший, ну місцями нормальний. І є ще молочай. Решта бурянів ось починає. Щось новеньке вже чергова хвиля сходить. В принципі, тільки, тільки, тільки залишився осот. Значить, тут я експериментально пару днів назад пройшовся галіганом, дозування 300 грам на гектар, тобто на 12 літр 9 кубиків на 3 сотки. Видно, що воно припалило, але, як показує практика, точка росту ця відновлюється. І боюсь, що треба буде повторно робити ще обробку. Місцями часник в цілому непогано його витримує ще в такій фазі. Але місцями є опіки, і ну, я роблю це на свій страх і ризик, але коли вже є стрілка, я б уже вам рекомендував би, наприклад, по можливості уникнути від гербіцидних обробок, особливо якщо ви її вже виломали, то ну, можете трошки затормозити. Ну, ось видно, тут, в принципі, чисто, а от залишився тільки осот. От, крім осоту, більш тут нічого нема. Тобто челендж тут непогано спрацював, дуже непогано. Дивлячись на те, що вже була велика фаза часника, і знову ж таки дощі. Значить, частинку я пройшов галіганом, тут частинку пройду лонтрелом, тому що лонтрел в дозуванні пів літра на гектар також підпалює часник. Сюди дам так само 300 грам на гектар. І все одно він теж трошки підпалить. Але просто гляну різницю між галіганом і лонтрелом. По-перше, лонтрел нам хватить одної обробки, по галігану, можливо, треба буде ще одна, і по стану часника гляну. Можливо, є зміст просто глянути, так сказати, чим раціональніше пройтися. Тому що це в мене сама перша ділянка, яку я десь садив під кінець жовтня, відповідно, тут часник трошки більший. І для того, щоб знати, як працювати на інших ділянках, то я на ньому якби пробую, тому що тут часник трошки раніше фази розвитку йдуть. Ну, ось видно, крім осоту, в основному то таких бурянів більше критичних немає. Ну, осоту і молочаю, скажімо так. Ну, це все лонтрел забирає. Ось пирій. Значить, челендж. Дві обробки було по пів літра на гектар. До першої обробки додавалась харума, він же фізілат. І видно, що, в принципі, злакові нормально попалилися. А при другій обробці був голий челендж. Тобто челендж працює, тому що багато хто каже, от челендж він не працює, да, я і сам минулі роки там були по ньому нюанси, але там дуже важливо фази, коли ви працюєте. По-перше, якщо ви по такому чеснику пройдете там, то це вже буде пізно. Навіть до 6 листів, я б сказав би, це вже пізнувато трохи для челенджу, тому що він ґрунтово-контактний. І він саме ефективно працює, коли ми перший раз носимо фаза сім'ядолі.
бур'яна. І другий раз повторно через 10-14 днів, більше 14 днів, незалежно від того, в якій фазі у нас, який у нас стан там бур'янів, навіть якщо це буде чорний ґрунт, тоді буде він максимально працювати. Так, далі питання було, що дехто з вас вже робив дві фунгіцидних обробки і дві інсектицидних, і чи варто ще робити. Значить, нас потепліло, перед цим довго йшли дощі, починається період десь 5 червня, коли буде максимальна кількість роси і, можливо, таке болячка, як іржа. По фунгіцидам, якщо два рази там вже квадрисом чи кустодією проходили, берете інший аналогічний фунгіцид. Їх насправді ціла сила селена є в магазинах, тому якби знайти відповідний нескладно. Тому така ситуація. Ще десь, я думаю, тиждень часу, тепло пригріє, будемо проходити стрілку вже. Я ж кажу, якщо підведемо підсумок, якщо ви хочете зараз ламати в такому стані, ну, майте на увазі, що вам прийдеться пройтися і 2-3 рази. Я жду, поки вона вся вже почне закручуватися, і завжди за раз проходжу і забираю. А якщо хочете розвести свій якийсь сорт, ну тоді залишайте на насіння, підписуйтесь на канал і будете далі бачити, що там з нею робити, з цією повітряною цибулиною, з цією стрілкою. Глянемо на чесничок, який садився після, це та сама Ірен. Глянемо на ту ж Ірен, яка садилася через 2 тижні часу. І який в неї зараз стан. Тут садився зубок під сажалку 4 плюс фракція. Ну, видно, я думаю, видно, що він менший. По бур'янам тут трошки гірша ситуація. Ну, але в цілому, насправді не критично. Пройдусь контрольно ще по осотовим, але пройдусь тут галіганом, тому що тут є берізка, є горчиця, тому що садилась після горчиці, вже вон появляється липчиця. Тому тут від осотових одним лонтрелом буде замало. Також уже ось починає виходити стрілка. Ну тут у нас, от бачите, якщо там вона вже отака була, то тут у нас тільки-тільки починає виходити. І відповідно тут запас по часу у нас трошки є більший. В цілому, не дивлячись на проливні дощі, стан чесника непоганий, я вам скажу. Цей сорт Ірен, він дуже мені подобається. Тут було всього-навсього дві інсектицидно-фунгіцидних обробки, одна перед дощами і одна в квітні місяці, десь там, в кінці квітня, в середині кінці квітня, точно вже не пам'ятаю.
Тому така наразі ситуація. Зараз готуємося потихеньку, знаряддя робимо до викопки. Я ще не знаю, чим буду копати. Багато хто бачить, копає скобою. Ну, я попробую в цьому році. У мене є копалка до мотоблока. Хто зі мною давно, то знає, вона прекрасно працює. Єдине, що схема 40-45 см, це виходить якраз уже і крайні точки по ширині, щоб копати два ряди, приходиться копати по одному рядку. Але також це непогано. Я буду пробувати підкопувати стрільчатими лапами. Ну, а якщо не вийде, то прийде на допомогу старий добрий мотоблок. Скажімо так, все такою інформацією хотів поділитися на рахунок гербіцидних обробок. Я же говорю вам це на свій страх і ризик, я вже не працював би, якщо ви там не впевнені в результатах дії його. І взагалі, вирощуючи часник, скажу вам такий великий секрет, а може нюанс, може це багатьом не секрет. Потрібно стрімитися до того, щоб закласти максимальну ґрунтову норму гербіцида в наших схемах, тому що до шостого листа, тому що потім уже ми все-таки наносимо який-не-який стрес і забираємо в себе урожай. Він забирається, коли у нас багато бур'янів, і він забирається, коли ми самі присаджуємо хімію рослину. Тому треба в схемах своїх йти до того, щоб максимально, починаючи ще з осені, закладати ту гербіцидну базу в ґрунт, щоб мінімум було бур'янів. Це поле, я вам скажу, як і ось те, воно у мене лугувало дуже довго. Буквально за рік часу це часник, перша культура, яку я посадив. Не було тут ні зернових, нічого, тільки гірчиця на сидерати. І ось стан тут бур'янів, я дивлюсь, набагато краще, ніж на тих полях, що мені показують підписники в приватних повідомленнях. Це все результати. І ще багато є нюансів, які потрібно пропрацювати. Наприклад, беріз, наприклад, сосенка, ну, яка насправді мені то сильно вона не шкодить, і око не муляє. Гляньте, в ній абсолютно нормальний часник, такий самий, як і на полях без сосенки. Тому там закисляє, не закисляє. Ну, байки можна повторяти з вуст в уста, але інколи треба ще думати, що ви повторяєте. Тому така ситуація. Ось, наприклад, це поле також лугувало. Ось тільки зараз тут сходить, вон якась морква дика чи що це. Я думаю, нам уже ці бур'яни до копки будуть не страшні і конкуренції великої в нашому часнику не складуть.
Тому, друзі, таким відео хотів поділитися. Насправді стрілкою не затягуйте, щоб вона не була у вас дуже велика. Тільки починає закручуватися, я починаю її обломувати. Тому цей нюанс, який треба дуже швидко і оперативно по ньому спрацювати. Все, дякую всім за перегляд. Хто не підписався наперед, дякую за підписку. Проявляйте активність, тому що тут буде ще багато цікавого, і чим більше буде активності, тим більше людей, новачків зможуть побачити це відео і знати, що їм робити з їхнім часником. Тому всім миру, добра, здоров'я і до зустрічі в нових відео.